Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні мова піде про досить бюджетний арабський бренд, який приємно здивував мене своїм нішевим звучанням деяких ароматів. Отже, це бренд Lattafa. Звідки я про нього дізналась? Під моїм відео про 10 найкращих ароматів мені написала підписниця, і вона розповідала про свої найкращі 10 ароматів і дуже часто там згадувала Латафу. І один з ароматів вона назвала своїм найулюбленішим. Підписницю звати Маріта. Дуже їй дякую за таку гарну наводку. До речі, я придбала цей аромат і розкажу вам про нього пізніше. Дуже задоволена ним. Дійсно дуже класний, цікавий аромат. Дуже задоволена цим ароматом. І я спочатку придбала два аромати. Це був Shaheen і Velvet Oud за порадою моєї підписниці. Дуже класний аромат. Я пішла, <laughs> подухалась ним і пішла з ним в басейн. Почала плавати, шкіра почала нагріватись, і дуже-дуже-дуже гарно він звучав, потім розповім чим. А потім я почитала відгуки про аромати і вирішила купити ще два. І купила ще два. Це Ra'ed Lux і Guinea. Ra'ed, Guinea і ще щось третє. І Lail maleki. Ці аромати, на жаль, мені не дуже сподобались, але потім я вирішила купити ще два і ще один. Отже, про все по порядку. Мій найулюбленіший аромат. Я почну з аромату, який мені сподобався най-най-най-най найбільше. І це аромат. У мене будуть сьогодні дуже величезні проблеми <laughs> з назвами, бо назви досить складні. Взагалі, я для себе цей аромат називаю leather, шкіра. Він для мене дійсно пахне шкірою і чимось солодким, приємним, солодким. Аромат називається, не сказала назву, Ana Abiyedh Leather. Ana Abiyedh Leather. Класний аромат, ну це дуже класна, цікава шкіра. Це така шкіра, яку я люблю. Сьогодні буду духатись. І мені подобається, що це запах шкіри і з чимось таким солоденьким. Ну, просто бомбезний аромат. Для мене особисто, і мені робили компліменти люди, до чиєї думки я дослухаюсь. Вот, аромат дуже класний. В піраміді зазначений кардамон, малина, рожевий перець, ягоди ялівцю, імбир, троянда, амбра, білий мускус, шкіра. Що чую особисто я в цьому ароматі? Я в ньому чую, ну, шкіру, таку гіркеньку, от саме таку гарну шкіру.
І з чимось солоденьким. Ну, я думаю, що це все-таки малина. Стійкість в нього, ну, приблизно 3-4 години до 5. Дуже гарний аромат. Шлейф в нього є перші 2 годинки. Дуже приємна бюджетна ціна, я би сказала, бюджетна ціна, бо от 60 мл цього аромату я придбала за 584 гривни на мейкапі. І хочу собі ще другий флакончик, бо цей аромат сподобався мені надзвичайно. В нього таке складне, цікаве, гірко-солодке шкіряне звучання. І от я якраз була в пошуках таких ароматів, складних, нішевих, незвичайних. І от це саме те, що я хотіла. От в мене точне, точне попадання з цим ароматом за назвою, за пірамідою, дуже точно ми з ним співпали. Отже, це був мій перший аромат Lattafa Perfume Ana Abiyedh Leather. Ну, я його називаю просто Leather. Другий аромат, який би я поставила, вірніше, він в мене з'явився першим, але я б його поставила на друге місце за своєю цінністю серед цих ароматів. І це той самий аромат, який порадила мені підписниця, називається від Velvet Oud. Називається він Velvet Oud. В цьому ароматі менше шкіри порівняно з першим ароматом. Мені дуже шкода, що він на сонечку стоїть, я його поставлю сюди. Менше шкіри. Так, коробочку я вам не показала, але коробочка в першого аромата така собі. Наступні будуть цікавіші. Другий аромат Velvet Oud. Тут для мене все-таки більше малини, чим шкіри, чим уду, чим всього решта. Але піраміда тут складена так. Уд шкіра, амбра, ладан, цитрус, кориця, мускус. Тобто взагалі немає ніяких фруктів, нічого, але я, ну, чітко відчуваю в ньому малину. От чесно, ну для мене це такий малиновий старт, а далі вже все решта. Далі вже, і, до речі, для мене це не шкіра, а замша. Мені все-таки здається, що вона більш така м'ягкенька, пухнаста. От шкіра тут. Однозначно шкіра тут. Шкіра буде далі в наступному ароматі, але тут для мене все-таки замша і малина. Але знову ж таки, аромат дуже достойний, на розігрітій шкірі він дає чудовий шлейф, чим мені дуже сподобався.
Що ще я хотіла за нього сказати? Ну, стійкість теж така посередня, 3-4 години, але шлейф дуже-дуже гарний. Це був мій другий аромат. Знову ж таки, коробочку вам не показала. Velvet Oud. Velvet Oud, який порадила мені моя підписниця Маріта. Дуже їй вдячна. І цей випуск я взагалі завдячу їй, бо вона, так би мовити, вселила мені віру, надію, цікавість до цього бренду. Дійсно, дуже достойний бренд. Не скажу, що прям всі аромати мені сподобались, але дуже-дуже достойні, досить бюджетна ціна і досить класне звучання. Так, оце моїх два найулюбленіших ароматів. І наступний мій третій аромат, який мені дуже-дуже сподобався, але не одразу. Він мені не одразу сподобався. Коли він до мене тільки приїхав, назви. Назви Oud Mood. Oud Mood Elixir. Коли він лише до мене приїхав, я чула дуже таку какофонічну, неприємне какофонічне звучання. Типу, знаєте, шкіра з милом, щось таке. Десь, може, він відстоює. Я навіть думала, ну кому я можу таке віддати, передарувати. Але коли він постояв в мене 2 тижні, він почав незвичайно класно відкриватися. В ньому з'явилось не те, що... Так, а чим я сьогодні користувалась? Гвінеєю, але вона вже злетіла з мене. Да, в нього шкіряний такий грубий шкіряний старт, причому це така шкіра, типу от ременя старого, або, якщо пам'ятаєте, в велосипедах оці сідушки, потім такі планшетки шкіряні, ну, старого зразка. Тобто така досить стара, я б навіть сказала, шкіра така з часів Радянського Союзу. Але потім, наскільки він гарно, свіжо починає звучати, в нього з'являється якась така нереальна свіжість. Оцього я в ньому... <laughs> Цим він мене надзвичайно приємно здивував своєю цією нереальною свіжістю, якоюсь такою приємною порошковою свіжістю, коли ця шкіра переходить у цю порошкову свіжість, я зрозуміла, що цей аромат мій, я нікому його віддавати не буду. Він мені дуже подобається. Я навіть сказала, що вони для мене з Velvet Oud, вони мене десь на одному місці, бо він в мене навіть на першому місці з ароматом Leather. От вони досить цікаві, два най-най-найцікавіших для мене аромата. Ну, така шкіра з солодощами і шкіра з такою порошковою чистотою. Мене взагалі зараз дуже приваблюють шкіряні аромати.
Я от шукаю таке цікаве, гірке, незвичайне звучання. І взагалі я дійшла до думки, що я буду носити лише те, що мене радує. Через що моя колекція так сильно почистилась, але я лишила для себе або щось таке, що мене радує, або щось таке екстравагантне, коли хочеться чогось незвичайного для себе. Так, це був третій аромат. Не розказала вам його піраміду. Кориця, мускатний горіх, шафран, замша, сандал, уд, амбра, ваніль. Тут лише перетерпіти його старт, по-перше, дати йому відстоятись 2 тижні, перетерпіти його старт, а далі, ну, це незвичайно цікавий аромат. Надзвичайно, надзвичайно цікавий аромат. Так, ідемо з вами далі. І я вже якось, коли показувала свою колекцію, розповідала вам, що я шукала якийсь такий гурманський аромат цікавий. І тут мені оцей шахін дуже пригодився. Пригодився мені шахін, він, звичайно, більш фруктовий, а я хотіла більш щось таке вершкове, але він, знову ж таки, досить цікавий. До речі, зараз він так відстоявся, він настільки солодкий став. Це аромат, я б сказала, гурманський, фруктовий, називається він у нас Шахін, я так розумію, це орел. Так, в піраміді я точно пам'ятаю, що тут є ананаси, і ці ананаси б'ють зі старту вниз. Є ананаси, фініки, от якісь такі солодощі, але солодощі не типу там печива, шоколада, а от солодощі типу фруктів, сухофруктів. Ананас, грейпфрут, інжир, лаванда, боби тонка, ваніль, пачулі. От такий аромат. Пачулі я теж тут чую. Ну, можу терпіти, <laughs> скажімо так. Можу терпіти ці пачулі. Ну, я більше всього чую ананас і фініки. Інжир, фініки, от щось таке. Ну, боби тонка так собі. Ну і пачулі я тут уловила. Він мені нагадав просто дуже інший аромат, бо ж забула автора. Оскар де ла Рента в мене був аромат, я його продала. Так, це в нас був четвертий аромат Шахін. Ну, оце мої чотири, скажімо так, улюблені аромати. Від двох я взагалі в захваті, третій мені теж дуже сподобався. Шахін, ну, під настрій, бо я не завжди хочу такого солодкого. Далі йдуть аромати, які мені сподобались в меншій мірі. Ну, і на друге місце я би поставила оцей аромат Al Qiam Gold. Це типовий такий уд. Він трошки мені нагадує, у мене є аромат Oud and Rose S.T. Dupont, але там більше уду, троянди, а тут більше уду, я не знаю з чим, з якимись спеціями, напевно.
В піраміді заявлена малина, шафран, пачулі шкіра, амбра, бензоїн, ветивер, гуаякове дерево, уд. Ну, не знаю, що там з тою малиною. Не чую в ньому малину, у нього досить різкий удовий старт. Є в нього якісь такі алкогольні нотки. Ну, такий аромат, я б сказала, не дуже цікавий для мене. Ну, мій аромат з удом, Oud and Rose, мені подобається більше, він все-таки більш стійкий, більш гарне звучання. Можливо, зима і початок весни не його сезон. От я ще про це думаю, можна буде його ще спробувати літом, як він розкриється літом. Стійкість в нього посередня, десь годинки 3. Ну, оформлення флакона трошки не мій смак. Ну, взагалі, оця естетика трошки не моя. Я мінімаліст. Так виглядає коробочка, але аромат так собі. До речі, не сказала вам про ціни. Перші три аромати, вони ж перші три найбюджетніші, що приємно. 580 гривень коштувала шкіра оця Ana Abiyedh Leather. Oud Mood коштував теж гривень 700, здається. Oud Velvet теж 700 гривень. Shaheen коштував 1200 і цей аромат теж 1200. Але от чесно, я б за цей аромат 1200 зараз би не віддала. Ну, уд. <laughs> Ну, уд з якимись алкогольними нотками. Ну, мій Oud and Rose, мені здається, більш гарніше, більш таке цікаве в нього звучання. Так, ідемо з вами далі. І лишається три аромати. Три аромати, які мені сподобались. Ну, так собі. Скоріше, не сподобались. Аромат Ra'ed. Ну, це для мене Ra'ed Люкс. Дуже гарна коробочка, в нього все так оформлено чудово. Але, ну, аромат не мій, це якісь такі цитруси. Ну, я б сказала, що це ближче до фужера аромат, в нього є така порошкова чистота, цитруси. Не мій аромат, але сподобається. Є такі гіркі трави. Не моє. Я вже знаю, до кого він піде, але аромат не мій. Так, в піраміді заявлен ананас, жасмин, кавун, рожевий перець, ялівець, кориця, лаванда, трава. От траву я тут <laughs> дуже гарно чую. Шавлія. Ну, ви розумієте мою думку, да? Цитруси, порошок, щось таке гіркеньке. Хоча я люблю гіркі аромати, але цей мені особисто, оцей мені якийсь не дуже цікавий. Ну, знаю, кому подарую, кому він сподобався. Ще два аромати, які мені теж не особливо сподобались, це оця Гвінея.
Ну, тут занадто багато для мене спецій. От чого це не мій аромат, бо занадто багато спецій. І стійкий він, і шлейфовий, і, ну, деякі люди кажуть, що пахне арабами. Ну, ні, ну, не зовсім не моя естетика. До речі, про якийсь з ароматів мені писали, що він схожий на пантеру. От про цей аромат, да, про цей аромат мені писали, що він схожий на пантеру. Я так зраділа, бо пантера зараз коштує 3500 <laughs> за флакончик. А цей аромат коштував... Скільки ж він коштував? Ну, 700-800 гривень. Я дуже зраділа, але ні, ну, пантера там і близько не лежала. Цей аромат мені обіцяли відгуки, що він буде з таким європейською стилістикою. Але знову ж таки, ну ні. <laughs> Ну, це східний такий базар. Це арабський, типовий арабський аромат, східний базар. Нема тут нічого європейського. <laughs> Без образ. Кришка, да, впала, досить тяжка, така можна прибити нею. Ну, та, приємно, коли така кришечка, але аромат не мій. Лист фіалки, мандарин, рожевий перець, іланг-іланг, ірис, жасмин, мускатний горіх, амбра, білий мускус, ваніль, лабданум, сандал. Ну, ні. Ну, не мої квіти, не мої спеції. Все тут не моє. Мені навіть важко його описувати. Ну, прянощі якісь б'ють в ніс. Ну, не моя естетика, якщо чесно. Можливо, зніму ще одне відео про улюблені аромати. Так, його коробочка така золотиста. Ну і останній аромат, який теж не моє, це Lail maleki. Стилістика така нагадує мені африканську шкіру. Африканську шкіру, взагалі цей бренд Memo. Вот. Ну, конкретно цей аромат мені не сподобався. Щось там писали про суниці, полуниці в старті. Він у мене вже місяць відстоюється, цей аромат, і я все рівно в ньому чую мило. <laughs> Я нічого не чую, я чую мило і троянду. Причому мило таке, щоб ви розуміли, скоріше пральне мило і троянду. Ну ні, ну я не знаю, ну зовсім. Зовсім не мій аромат. От зовсім. В піраміді заявлений озон, рожевий перець, слива, шафран, гвоздика, герань, жасмин, конвалія, корінь ірису, фрезія, бальзамічні ноти, ваніль, лабданум, мускус, сандалове дерево, шкіра. Стільки всього, а я чую лише мило і троянду. Я не знаю, як так відбувається. Не хочу нікого образити.
Але, ну, це от <laughs> моє категоричне ні, аромат не мій, досить бюджетний, ну, гривень 600 коштував. Але ні, ну я буду шукати йому господиню. Отже, такі були мої 8 ароматів від Lattafa. Зараз я поки що зупинюсь. Я знаю, який аромат я хочу. Буду його шукати. Я знаю його звучання і буду шукати. Бо зараз в мене така філософія мінімалістична, я лишаю тільки те, що мене дійсно радує, те, що якісь мене викликає яскраві емоції. Так, я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що сьогоднішнє відео, сьогоднішня інформація буде для вас корисною. Можливо, ви теж в пошуках якихось східних ароматів, бюджетних, шкіряних і так далі, і так далі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!